Всім привіт! Щиро дякую. Приємно. Зараз пішла на городину копати картоплю. Ту саму картоплю, яка підмерзла, яка була під плівкою. Пам'ятаєте, у мене є відео. Зараз я вам покажу декілька моментів, так, і буду її копати. Ось така картинка у нас з картопелькою, нашою гарною, пригарною, яка у нас вже взійшла. Так, звісно, що ми бачимо? Під плівкою великий конденсат, і він замерз, тому що на дворі зараз нуль. Це лід. Такий ми маємо початок. Бачите? Це один корчик, який був прив'ялий. Ось таку ми маємо картоплю тут. Є ще маленька. Вона б набиралася. Я думаю, з того, що вона була під плівкою, ми ні одного разу її не поливали. І вона ото, як була волога, скільки було, так воно і. Ну, ось така картинка. Бачите? Такий малюнок. Ось така була картопля. Ось такі у неї були паростки, бачите? Ось, і ось тільки я викопала. Ну, викопала більше, ніж посадили, правильно? Ну, ось ще маленька є. Поки б вона висохла, вона б ще ця набралася. Ну, ось так. Бачите? Вона прив'яла з того, що вона, мабуть, недополита була. Тут ґрунт такий. Ну, ось так. 2, 4, 2, 4, 6, 8, 10. І маленькі ще. Посадила одну. Ще й примерзла малесенька, була підстрижена. Мирного неба, міцного здоров'я і всього вам найкращого. Бережемо наших діточок, так і говорила, сонечко не віддам. Бережемо себе і молимося, будемо дуже обережні, мої хороші. Щиро вам дякую. До зустрічі. Далі буде.